Привіт! Сьогодні з вами зробимо такого яскравого папугу. Я обрала саме такі кольори, а ви можете брати будь-які інші. Тож для роботи нам потрібен дріт товщиною 0,3, ножиці, бісер у мене це основний синій, зелений та жовтий, і чорний, і оранжевий для клюва і очей. Тож відрізаємо десь 50 см дроту і починаємо роботу. Перший ряд – 3 зелені бісерини. Пронизуємо їх навхрест і по центру затягуємо, вирівнюємо і продовжуємо роботу. Другий ряд – одна зелена, одна чорна, одна оранжева, одна чорна, одна зелена. Навхрест проділи і підтягнули до основи. Третій ряд – дві зелених, одна оранжева, дві зелених. Навхрест протягнули і затягнули до основи. Четвертий ряд – одна жовта, чотири зелених, одна жовта. Підтягуємо до основи. П'ятий ряд – одна жовта, одна блакитна, три зелених, одна блакитна, одна жовта. Підтягуємо до основи. Шостий ряд такий, як і п'ятий. Одна жовта, одна блакитна, три зелених, одна блакитна, одна жовта. Пронизуємо всі навхрест і підтягуємо до основи. Сьомий ряд – дві блакитних, дві зелених, дві блакитних. Підтягнули, маємо ось так. Восьмий ряд – одна блакитна, одна оранжева, одна зелена, одна оранжева, одна блакитна. Пронизуємо всі і підтягуємо до основи. Дев'ятий ряд – три зелені бісеринки. Підтягнули. Десятий ряд – одна блакитна, одна зелена, одна блакитна. 11-й ряд – три блакитні бісеринки. Пронизуємо навхрест і підтягуємо до основи. 12-й ряд – дві зелені бісеринки. Так, 13-й ряд – дві зелені бісеринки. 14-й ряд – знову дві зелені бісеринки. Навхрест і підтягуємо до основи. 15-й ряд – дві зелені бісеринки. І 16-й ряд – одна зелена бісеринка. Пронизуємо навхрест, підтягуємо до основи і закінчуємо нашу роботу. Ось такий папуга. Тож кінці дрота з'єднуємо разом, робимо кілька обертів, щоб закріпити, зафіксувати нашу роботу. Ножицями зайвий дріт обрізаємо і гострий кінець ховаємо, підгибаючи. Ось такий папуга у нас вийшов. Дякую за перегляд і обов'язково спробуйте зробити таку фігурку самостійно, у вас обов'язково все вийде. До нових зустрічей! Дякую за перегляд!